Вітаю, друзі! Щиро дякую за запрошення. Мене звати Катерина Одарченко. І сьогодні я підключаюся до вас з Вашингтону, де я і наша компанія S I C Group займається послугами з Government Relations і лобіювання, а також комунікаційними послугами. На прохання організаторів я з вами поділюся буквально протягом трьох хвилин тою інформацією, яка необхідна для експортерів і бізнесменів, що хочуть працювати з американськими компаніями. Ну, перша теза, яку я хотіла б озвучити, це теза про те, що не очікуйте на швидкі результати. Тобто найбільше, ну, я бачу складність для українського бізнесу тут, навіть для великого бізнесу, і тим паче для середнього, що люди очікують результатів відразу після першої зустрічі. Цього не відбувається, і, ну, вони зустрічають таке глобальне розчарування. Тобто відразу розраховуйте, що комунікація тут має тривати від одного року до трьох років до отримання результатів. Друге, з точки зору ем, лобіювання, потрібно сказати, що якщо ваш бізнес претендує на, ну, певну ем, вплив на державну політику, то вам потрібно реєструвати ці зусилля як лобіювання і лобіювання іноземним агентом. В цьому немає нічого страшного, але якщо ви, припустимо, йдете до на зустріч до ем, конгресмена чи сенатора і, ну, кажете, що е, потрібно врахувати, припустимо, не знаю, там додаткові програми для малого середнього бізнесу, це краще зареєструвати як лобіювання. Якщо комусь цікаво, я багато про це пишу, е, роблю відео, YouTube канал Катерина Одарченко, S I C Group про це, власне, висвітлює. Також хочу зазначити, що найефективнішим методом комунікації буде комунікація також з вашою профільною асоціацією. Тобто, умовно, якщо ви займаєтеся, припустимо, виробництвом добрив, то вам потрібно комунікувати з асоціацією виробників добрива в Сполучених Штатах. Якщо ви, припустимо, надаєте якісь послуги, то так само тут потрібно комунікувати з асоціаціями. І не забувайте також про, ну, секторальні асоціації, це і Американська торгова палата, і ем, Chamber of Commerce, да, торгово-промислова палата, що також, звісно, дуже ефективно. Наступне, ну, полягає в тому, що американці люблять працювати з американською юридичною особою. Тобто, ну, припустимо, наша компанія, вона зареєстрована і в Європейському Союзі, і в Україні, і в Сполучених Штатах. Тому в Сполучених Штатах ми називаємося S I C Group U S A L L C. І тому, знову ж таки, для всіх, ну, counterparts, для всіх ваших потенційних партнерів потрібно мати юридичну особу в Сполучених Штатах, тому що це значно спростить ваші бізнес-відносини. І знову ж таки, якщо ви, припустимо, з кимось зустрілися чи маєте певну ідею, потрібно її формулювати дуже чітко в форматі проєктів. Тобто не, це не передбачається, що якщо ви хочете будувати, вам відразу, ну, покомплексно весь проєкт там з проєктною документацією потрібно надати. Але в цілому базові розрахунки, да, і базовий короткий проєкт вам потрібно надати. І останнє – це робота з великими донорами і, ну, фінансовими інституціями. Також, знову ж таки, я дуже раджу не робити це самостійно, а робити це все ж таки з профільними консультантами. Друге, налаштуватися на довгу співпрацю. І третє, це все ж таки до комунікації пропрацювати ваші проекти і, ну, вже потім йти спілкуватися в Світовий банк чи в Міжнародну фінансову корпорацію, щоб представляти ваші проекти. Вони не будуть профінансовані завтра, але протягом декількох років ви в цілому маєте шанси на отримання такого фінансування. Дякую вам. Мене звати Катерина Одарченко. Буду рада співпрацювати з вами. І ще раз дякую організаторам. Наснаги їм у всьому.